Красива сітка з великими дірочками – дуже популярний візерунок. Вона не косить, вона добре виглядає з пряжі різної товщини та складу, вона легко в'яжеться і по колу, і поворотними рядками, мабуть, тому цей узор так широко використовується при в'язанні різних виробів. Мій зразок зв'язаний із бавовни з акрилом. Гладка пряжа, добре видно текстуру візерунка. Я в'язала таку сітку з пухнастої пряжі, теж гарно виходить. Таку сітку можна використовувати для в'язання кардиганів та светрів, жилетів та літніх топів, ажурних шарфів та палантинів. Особливість візерунка в тому, що ці великі отвори виконані без подвійного накиду. Особисто я не люблю вив'язувати подвійні накиди. Тут використовується звичайний накид та спеціальний прийом 2 петлі з 3. Рапорт складає 3 петлі та 4 рядки. Я набираю кількість петель кратно 3, плюс ще одна для симетрії. Рядок одразу після схресного набору я пров'язую виворітними, щоб вийти на лицьовий бік полотна. Це нульовий рядок, його не беремо до уваги. Перший ряд візерунка. Знімаю крайкову петлю. Першу петлю я пров'язую лицьовою. Вона поза рапортом, це петля симетрії. Починаю в'язати перший рапорт. Накид, дві разом лицьовою з нахилом вправо. Тепер я піддягаю останню верхню з цих пров'язаних петель і повертаю її на спицю, розгортаю і в'яжу ще раз дві разом лицьовою з нахилом вліво. Тобто вийшло, що я з трьох петель вив'язала дві. Але за рахунок того, що у нас зроблено накид, кількість петель залишається незмінною. Давайте ще раз. Накид, дві разом з нахилом вправо, повертаю цю петельку на спицю, перевертаю, ось ці дві петлі в'яжу разом із нахилом вліво. Накид, дві разом вправо. Можна одразу розгорнути цю петлю, підняти ось цю, і тоді вам нічого не треба буде розгортати далі. Дві разом із нахилом вліво.
Накид, дві разом вправо, розгорнула, підняла, дві разом вліво. В'яжу так до кінця ряду. Крайкову петлю пров'язую виворітною. Я в'яжу поворотними рядками, тому наступний ряд – це виворітний бік полотна. Всі петлі я в'яжу виворітними. Якщо ви в'яжете по колу, тоді наступний рядок в'яжіть лицьовими. Приступаю до в'язання третього рядка. Тут принцип в'язання такий самий, але зі зміщенням. Зараз переді мною три петлі, що знаходяться над накидом. На них я одразу ж вив'язую прийом дві петлі з трьох. Роблю накид. Ось це рапорт третього ряду. 2 з трьох, накид. Так в'яжу до кінця рядка. Наприкінці залишається одна петля симетрії. Ми завершуємо рапорт накидом і в'яжемо її лицьовою. Тут важливо не переплутати кількість накидів у рядку. Тут у нас рапорт починався з прийому 2 з 3, потім йшов накид, тож наприкінці ряду в'яжемо накид, а вже потім одну лицьову петлю симетрії. Четвертий рядок ми в'яжемо виворітними петлями при поворотному в'язанні та лицьовими петлями при круговому, при в'язанні по колу. Ось готові 4 рядки, це цілий вертикальний рапорт. П'ятий рядок повторюю перший.